І так, сьогодні ми починаємо повторювати а, теми за курс п'ятого класу. Що в першому?
А можна питання по домашньому завданні, яке там було дванадцять завдань?
Да, Лєрчики, да.
Тема- Там, де тематичні завдання на дванадцять е, зад- м, завдань, я просто не зрозуміла, як робити дванадцяту і десяту задачу.
Давайте розберемо. Так, давайте розберемо. А, Там, де було а, тести, да?
Не робили.
Десята. Угу. Десята задача. Під час варіння м'ясо втрачає скільки там відсотків? тридцять відсотків, е, ой, тридцять п'ять відсотків своєї маси. А, Скільки тре- треба взяти сирого м'яса, щоб одержати тридцять два і п'ять вареного? Тобто у вас є свіже м'ясо, так? Свіже м'ясо – це ціле свіже м'ясо. А те, що а, залишилося після варки, це варене м'ясо. Що означає, можна не перебивати?
А якщо я чит...
Що означає, що м'ясо втратило, щось випарилося, да? Випарилась якась волога. І скільки відсотків випарилося? Аж тридцять п'ять відсотків. Це досить багато. Трошки більше, ніж третина. І вас запитують, скільки треба взяти сирого м'яса, щоб отримати тридцять два і п'ять вареного. тридцять два і п'ять кілограми. Да, а, Аделін, що ти хотіла запитати? Це Д З ми розбираємо.
А, я зрозуміла, але якщо я одразу писала там, наприклад, А, Б, В, просто в голові читала.
Ну, добре. Нам можна розв'язати тепер цю задачу, так? А, ну, ми зараз що запитуємо? Хто як оформлював чи як розв'язати цю задачу? Ми ж зараз
Вибачте, але ж е, була задача про автомобіль.
не знаю. Десятий номер. Під час варіння м'ясо втрачає.
Е, Це, походу, вона каже про задачу яка з е, цього домашнього.
Тут один, два, три.
А, це а, Лєра запитує Д З, яке було на вчора, не на сьогодні.
А,
А, і що треба тут було зробити? Це тестові завдання, пам'ятаєте? Ця задача не є задачею першого і другого типу відразу. Бо у вас є число, є відсотки, але відсотки не відповідають даному числу. Тому треба було з'ясувати, скільки відсотків приходиться на варене м'ясо. Від ста треба відняти тридцять п'ять, це буде шістдесят п'ять відсотків. Це ми е, дізнаємось, скільки вареного м'яса буде. І це в нас тридцять два і п'ять кілограми. А тепер це стала задача другого типу, бо вам відомо число і відповідні відсотки. Ми тридцять два і п'ять число ділимо на кількість відсотків і множимо на сто.
Можна спочатку помножити на сто. Кома рухається вперед на два знаки. Буде три тисячі двісті п'ятдесят поділити на шістдесят п'ять. Е, Давайте зараз, щоб ми не ділили, хто ділив, скільки там вийшло? п'ять, мені здається, п'ятдесят, так? п'ятдесят кілограмів це буде свіжого м'яса. Так, це Д З. Ще у, у Лери не вийшло дванадцять, так?
Так.
Так, маса вершків становить двадцять один відсоток маси молока, а маса масла становить двадцять три від вершків. Скільки потрібно взяти молока, щоб виготовити двадцять один кілограм масла? Тут просто треба не заплутатись, якби матрьошка така вийшла. Дивіться. Ви берете молоко, так? Молоко. О, з нього роблять вершки. Що таке вершки? Слівки, да? Вершки. Це таке е, дуже жирне молоко, скажімо так. А з нього роблять масло. Масло чи що там, так? Масло. Вершки, ви не знаєте, скільки там, але воно становить двадцять один відсоток від молока. Так, а масло становить двадцять три відсотки від маси вершків. Тобто це двадцять три відсотки, але не від маси молока, а від маси вершків. І вас запитують, скільки треба взяти молока, щоб виготовити двадцять один кілограм масла. Тобто вам відома вага. А запитують, скільки треба молока взяти. Тобто тут треба як матрьошку розв'язати. Дивіться, діти, вам відомо число двадцять один кілограм і відповідні йому відсотки. Що ви можете знайти? Ціле. А що таке ціле в даному випадку буде? Це маса вершків, бо відсотки знаходяться від маси вершків. Тобто в першій дії треба двадцять один поділити на двадцять три помножити на сто. Е, так, там ще й приблизно, бачите, там ще й не точно вийде. Це буде е, дві тисячі сто поділити на двадцять три. Так, ну давайте це зробимо. А, воно націло не буде ди- ділитися.
Беремо десь по дев'ять. сім пишемо, два запам'ятали. двадцять. Остача три, тридцять. Беремо по одному. сім. Зносимо нуль з дробової частини, ставимо кому. Десь по три, там буде шістдесят дев'ять, ну і так далі. Да? Так, і друга дія, не знаю, навіщо було такі числа, це ж не я складала. Вам тепер відома маса вершків, це дев'яносто один і три, це двадцять один відсоток. Значить, ми ділимо на двадцять один і множимо на сто. Знаєте, що можна тут зробити? Трошки так спростити. Можна, от тут було не ділити, а якби записати цю частку. Тобто, дивіться, це буде двадцять один, два нулі, поділити на двадцять три, потім ще поділити на двадцять один і помножити на сто. Ось можна змінити місцями двадцять один поділити, а, дві тисячі сто поділити на двадцять один, це буде сто. Ще помножити на сто, це буде десять тисяч, і потім десять тисяч поділимо на двадцять три. І тоді вже будемо округлювати. А, я зараз не буду цим займатися, бо це час і це не те, що ми повинні були сьогодні.
Но это будет четыре, четыреста тридцать четыре целых, если округлить восемь сотых.
Да, чотириста тридцять чотири цілих вісім сотих. Там, бачите, у вас приблизно і дано. Це який варіант?
Э, Мне кажется, нет, это Б, это этот, как его? Эм, Это Б вроде.
Так, ну я зараз теж не буду шукати, думаю, що це зрозуміло, так?
Да, Б.
Так, а, дивимось.
Там просто надо было округлить не э, восемьдесят, а э, семьдесят восемь, короче, там сотых будет.
Так, добре, добре. А тепер запишіть, е, ще, Лера, якісь питання були?
Е, Вибачте, а можете на секунду вернути?
Можу. А сьогодні ми будемо з вами повторювати таку тему, а, яка а, стосується початку перш-, другого семестру. Це тема звичайні дроби. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату.
Вибачте, а я не зрозуміла, як розв'язати у цьому домашньому заданні е, рівняння третє.
А, давайте розберемо, давайте розберемо зараз. Це вже на повторення, ну, ми ну, повторимо спочатку таке, да? Так, діти, я не можу, ага, ось воно.
Так, я стираю, можна вже стирати, діти? І так, ось було запитання по номер, по рівнянню три з Д З. дев'ять цілих чотири десятих ікс мінус сім цілих вісім десятих ікс плюс нуль цілих п'ятдесят дві сотих дорівнює одиниці. Так, як розв'язати таке рівняння? Пам'ятаєте, ми казали, що ми можемо додавати, спрощувати вирази, які містять ікси, ось так. Ось ці два ми можемо відняти, а додати до них число не можемо. Це те ж саме, що до бананів додати апельсини. Такого не може бути. Тобто, як відняти ось такі вирази? Треба відняти їхні числа, які перед ними стоять, так? Від дев'яти цілих чотирьох десятих віднімаємо сім і вісім. Пам'ятаємо, що кому пишемо під комою. Так, чотирнадцять відняти вісім – це буде шість. Тут вже не дев'ять, а вісім, буде один і шість. Тому після спрощення ми отримаємо одну цілу шість десятих ікс. І плюс нуль цілих п'ятдесят дві сотих це буде дорівнювати одиничці. Тепер ми дивимося на, на один і шість ікс як на невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від одиниці відняти нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Так, скільки це буде?
А, сорок восемь.
нуль сорок вісім, да? нуль цілих сорок вісім сотих. А тепер, якщо між іксом і числом нічого не стоїть, то там стоїть знак множення, просто ми цей знак не пишемо. І тепер, щоб знайти х, треба нуль цілих сорок вісім сотих поділити на одну цілу шість десятих. Якщо ми ділимо на десятковий дріб, треба кому рухати вперед. Це буде чотири і вісім поділити на шістнадцять. Х дорівнює
ноль три.
нуль три. Так, чи є ще запитання по Д З?
У нас сегодня очень много вопросов по З З.
Да, півроку вже пройшло. Так, я очищаю. Все ж таки, перше травня.
Ай.
М, Можна все-таки вже почати? Класна робота. Класна робота. І так, сьогодні ми повторюємо тему звичайні дроби. Мабуть, за сьогоднішній урок ми не встигнемо. Продовжимо завтра. І так, звичайні дроби. Ну, сьогодні точно не встигнемо. Е, Згадаємо такі речі. Ну, по-перше, діти, згадайте мені, якщо дріб записаний за допомогою риски дробу, він називається звичайним. Чисельник – це в нас що?
Можна я?
Да?
Е, Чисельник е, це А, а знаменник це Б.
Що показує знаменник дробу?
Е, Знаменник е, ск- е, скільки е, на, на скільки треба ділити
Наскільки поділили ціле, а чисельник показує, скільки таких частин взяли, не ціле, а скільки таких частин взяли.
тіло.
І так, це в нас звичайний дріб. Так? Ось в нас а, за означенням дробу було три типи задач на дроби. Ось давайте згадаємо. Перший тип – це запишіть, будь ласка. Все це записується. От деякі діти кажуть, що вони вже не пам'ятають, як знайти там дріб від числа. Давайте згадаємо. Якщо у вас є ціле число, наприклад, А, ви знаходите якусь його частинку Б цетих, як це можна зробити? Що ми повинні зробити з числом? Завжди число на щось ділиться і на щось множиться. На що ділиться А? На Б чи на С? На знаменник ділиться?
Це.
Ні.
На С помножити на Б.
А чому так? Дивіться. Що означає цей дріб Б цетих? Що ціле поділено на С рівних частинок. Тому, коли ви А ділите на С, ви визначаєте одну таку частинку. А чисельник показує, скільки таких частинок взяли, тому ми множимо на кількість цих частин. Тобто, зрозуміло, так? Це перший тип задач, коли між дробом і числом стоїть союз від. Ви знаходите Б цетих від числа А. Ми нещодавно згадували відсотки, там так само. Так, в першому типі ви знаходили лише відсоток від числа, але ми знаємо, що відсотки і дроби – це майже одне і те ж саме, так? Другий тип задач. Встигаєте, діти?
Ну да.
В другому типі задач,
Верніть, будь ласка, обратно, я там трохи не встигла. Тільки там формулу вже не встигла там записати в першому типі. Дякую.
ну, коли можна буде, скажеш, так?
Так.
Так, а в другому типі задач що нам відомо? Нам невідоме ціле, відоме число і відповідне значення дробу.
Так.
Так, написали другий тип. А, вам відомо, що дріб А бетих – це число С, або, можна сказати, складає число С, або становить число С. Від деякого невідомого цілого дріб знаходиться. Тобто ціле невідоме, ось його ми і шукаємо.
а його частинка А бетих дорівнює числу С. Так ось тут, щоб знайти це число, ми це число ділимо на що? Вже не на знаменник, а навпаки на чисельник. І множимо на знаменник. Ось такий тип задач. Так, і в третій тип задач, він найбільш простий, бо там запитують просто, скільки, яку частину одне число складає від іншого. Тоді просто пишемо дріб і все. І так, яку частину А складає від Б? Яку частину?
Ольга Ростиславівна.
Що зробити?
Ольга Ростиславівна, а у нас буде така тема, як е, дро, дроби з відсотками? Типу, ну.
Ні, ні, не буде. Яку частину число А складає від Б? Тоді відповідь відразу йде. Відповідь А Б Т. Ось таку частину. І так, тобто у нас є три пи- типи задач на відсотки, три типи задач на дроби. Давайте тепер е, згадаємо ще деякі речі. Так, чи можна це очистити?
Ні.
А, а другий тип це та задача навпаки.
Ні.
Ну, другий тип – це е, коли невідоме ціле, тобі відомо число і відповідно, відповідний дріб. Це так, як і в відсотках. Ти ж, ж- частинку знаєш, хочеш відновити ціле. Так, все, діти, давайте робіть скріншот, я не встигаю. Що ми є, так?
Стараюся.
А, дивіться, давайте тепер згадаємо такі речі.
Так.
Якщо в мене є а, дріб, у якого, який більше за одиничку, ну, взагалі будь-яке ціле одиничка може бути подано теж як дріб. Ну, наприклад, якщо я розділила, розділила ціле на вісім частин, то а, це буде вісім восьмих, так? Тобто, якщо в, чи- е, в дробу чисельник і знаменник рівні, то вони дорівнюють, цей дріб дорівнює одиничці. Тобто дріб, у якого чисельник і знаменник дорівнюють одному й тому ж числу, це одиничка. А тепер, якщо я візьму число більше за одиницю, то такий дріб буде називатися неправильний. Неправильний дріб, якщо в нього чисельник більше за знаменник.
Так, а, і будь-який неправильний дріб можна перевести в мішане число. Ну, наприклад, сім третіх. Як це перевести в мішане число? Ви сім ділите на три з остачею. А, скільки разів трічка влізе в сім?
Два.
Два рази, тому це буде дві цілих.
З половиною.
Ну, не з половиною, залишиться одиничка, так?
І остача один.
Бо найближче до семи число, яке ділиться на три, це шість. Це два рази. І остача один. Ця остача йде в чисельник дробу, а знаменник залишається таким самим. Тобто, яке правило, як перевести неправильний дріб в мішане число? Треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Ну, наприклад, вісімнадцять п'ятих. Як я а, це роблю? Ми це усно робимо, хоча, якщо вам так простіше, можете ділити в стовпчик. А, найближче число, яке ділиться на п'ять, це яке число?
Це буде е,
п'ятнадцять, так?
п'ятнадцять, це буде три цілих
три цілих і остача буде три, да?
е, три, три п'ятих.
Бо вісімнадцять мінус п'ятнадцять – три п'ятих. Пам'ятаєте це, так? Тепер а, є обернена процедура, коли у вас є мішане число, а ви хочете перевести в неправильний дріб. Ну, наприклад, А цілих Б цетих ви хочете перевести...
Можете вернути, будь ласка.
Так, починається.
Все.
Так. Ам, тепер, якщо в мене є не, а, мішане число, а я хочу перевести його в неправильний дріб. Ну-ка, давайте згадаємо таку процедуру. Що ми робимо? А множимо на С плюс Б, а знаменник залишаємо таким самим. Тобто цілу частину множимо на знаменник, додаємо до чисельника, і цей результат записуємо в чисельнику дробу. Обведіть це в рамочку. Ось давайте згадаємо, наприклад, три цілих одна сьома. Як це перевести в неправильний дріб? Ось такий дріб називається мішане число. Воно містить цілу частину і дробову.
Треба три помножити, треба три помножити на сім і плюс один.
один. Ми це робимо усно, так? три на сім. Це двадцять один плюс один,
двадцять один, двадцять два.
двадцять дві сьомих, так?
Дві сьомих.
двадцять дві сьомих. А, добре, молодці, що пам'ятаєте, давайте ще один. шість цілих дві п'ятих. Давайте, Ілюша, теж.
шість на п'ять це в нас буде. Ілюша Кузьомський.
тридцять.
тридцять та плюс два
тридцять два.
тридцять дві п'ятих.
П'ять.
Так, якщо це зрозуміло, то ми рухаємось далі. Е, дивіться, ми будемо ще це згадувати завтра на практиці, більш детально будемо переводити дроби. Ще хотіла згадати такі речі. Що ми вміємо робити з дробами? Вміємо додавати та віднімати, але лише в тому випадку, якщо в них однакові знаменники. Ну, наприклад, три восьмих плюс чотири восьмих. Якщо знаменники однакові, знаменник залишаємо таким самим, а чисельники додаємо. Ну, так само з відніманням. Якщо ми будемо мати справу зі звичайними дробами, ну, наприклад, три цілих п'ять шостих, там, мінус дві цілих чотири шостих. Як тоді ми будемо поступати? Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової – дробову. Що ми отримаємо? три мінус два – це буде один, так? А п'ять шостих мінус чотири шостих – це буде одна шоста. Тобто тут, мені здається, що все зрозуміло, але бувають і більш складені випадки. Наприклад, коли вам треба від цілого числа відняти дробове. От як відняти, наприклад, від числа шість дріб дві третіх. Тут ми використовуємо метод, який ми називали метод відчеплення одинички. Ми якби позичаємо одиницю одну у числа шість, тобто подаємо його е, таким чином. Це вже не шість, а п'ять цілих. І ось цю одиницю, яку ми позичили, подаємо у вигляді дробу з таким самим знаменником, як у цього дробу. Тобто це три третіх. Ось це є наша шістка. Да, Аделіна?
Я хотіла відповісти.
Ну, давай. Скільки це буде?
А, Це буде шість, ой, п'ять цілих одна один і
п'ять третіх. Так. Добре, давайте ще один приклад і завтра продовжимо. Наприклад, такий візьмемо. сім мінус п'ять цілих три четвертих. Що ми тут зробимо? Як ми сім подамо?
а, треба шість, чотири, чотири відняти п'ять, три, чотири.
чотири четвертих.
А, Це буде
Три, що за три чотири? три четвертих, так?
три четвертих, одна ціла, Е, Одна четверта.
Так, це є відповідь. Добре, діти, дивіться, що ви візьмете на дім. Завдання буде зі збірки сходинки. А, перший варіант сходинок я вам сфотографую та надішлю. І так, домашнє завдання буде наступне. А, номер сто шістдесят сім, сто сімдесят один, сто вісімдесят чотири, а, сто дев'яносто один, сто дев'яносто три і сто дев'яносто чотири. Не думайте, що тут дуже багато, це все дуже прості речі, про які ми сьогодні згадували. Якщо буде щось і вам не зрозуміло, завтра розберемо.
До побачення, гарного дня.
Завтра в нас два уроки. Так, до зустрічі.